Рішення піти на військову службу я прийняла після того, як поховала свого чоловіка.
25 квітня він написав, що если я пару дней не буду выходить на связь, то я ушел на позиции, не переживай. Но я понимала, що на Азовсталі вже піти на ту позицію. Він був зі своїм побратимом. Снайпер перший попав цьому побратиму в руку. Славік йому оказував медичну допомогу. Поки він там виконував якісь дії з ним, він на горі загубив радіостанцію. Славік залишився там. У нього була роза вітрів морська, Посейдон цей був, медуза горгона і змії. Він ще коли її набив, він прийшов, сказав: о, диви, я тебе набив, твій портрет. <laughs> Вона мені допомогла його знайти, ця медуза. Я хотіла бути замість нього там, продовжувати його справу саме так.
Рішення піти на військову службу я прийняла в вересні 22-го року. Після того, як поховала свого чоловіка. Ми були разом 5 років. Його звали В'ячеслав Процак. Він проходив службу також в 23-му загоні морської охорони 17-го року. В званні він був матросом, вже він посмертно старший матрос. Ну, з 24 лютого загоном почали виходити в море на катерах, але згодом вони зайшли на сухопутну ділянку та обороняли місто Маріуполь. Я перебувала в будинку дядька свого чоловіка, в приватному будинку в Приморському районі, і в них в будинку був підвал, тому ми були 24 лютого, ми йшли туди. Дядька також військовий в цьому загоні. Пішла я в цей будинок з кумою зі своєю, з дитиною, був чоловіка брат з дружиною і з дитиною. Ми прожили в підвалі в цьому будинку, але підвал був такий, ну, маленький дуже, і нам мало міста було, і діти, вони, ну, все время кричали. 5 березня був прильот в сусідній будинок. Значить, а у нас там внизу така криниця була, люди ходили за водою. І коли стався цей прильот, я вийшла на ту вулицю, а ці люди, які йшли за водичкою з цими баклажками, вони всі отак от лежали під забором, ну, вже мертві. Люди, сусіди біжали, і я вибігла, бачу, вони бігуть, я кажу: а ви куди? Ми туди, а ми за вами. І ми побігли. Десь біля сотні людей, там не дуже велике бомбосховище, в морському інституті АМІ. Воно ще було построєно під ту Другу світову війну. Славіка я бачила останній раз в цьому житті 10 березня. Він прийшов 8 березня в бомбосховище з подарунками на 8 березня. Дуже пам'ятаю, він приніс Парфуми, я досі їх вожу з собою в сумці. Я ще пам'ятаю такий момент, він в цивільному одязі прийшов, і від нього так пахло парфумами, а ми вже такі всі були не дуже чисті, в грязному одязі, ми не милися вже з 2 неділі. Потім він ще прийшов 10 березня, приніс їжу нам, мішок макаронів, я пам'ятаю, воду. Ми вийшли, і тут я чую, летить. Воно щось летить, і так воно летить, і прям чую, що десь поруч. Я йому кажу, я тримаю за руку, кажу, лягаємо. А він каже, ні. Він взагалі нічого не боявся. Він каже, це нормально, це на Азовсталь вже летіло тоді. Летить на Азовсталь. Коли він вже виїжджав з бункера з цього, він тримав мене за руку ось так от і крутив мені оце кольцо, крутив, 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 крутив і казав, все буде добре. І він мене провів тоді до бункеру, ну, все, сказав, я вернусь, і більше він не повернувся. Сталося так, що я стояла, стояла якась там парочка, і вони кажуть, ми завтра будемо від'їжджати. Я кажу, можна з вами, за любі гроші, будь ласка. Перші дві машини, вони були обстріляні. І ми стояли довго там в камишах. Я не знаю, вижили там люди, не вижили, але потім, коли колона рухнула, ми поїхали. Була дуже здорова колона, я не знаю, близько, може, 200 машин. Я не знаю, хто і звідки, але нам під машини кидали димові шашки. Тобто ми їхали в такому тумані страшному, це так страшно було. І ми їдемо, і водій нам каже, якщо зараз почнеться обстріл, відкривайте двері і падайте просто під колеса. Близько к ночі ми приїхали вже в Запоріжжя. Славіка я шукала. Я писала, всім дзвонила, хто нічого взагалі не було. Потім десь 25-26 березня дзвонив в мене телефон. Я просто стала ридала, ридала в ту трубку, він мені каже, не riдай. Я йому кажу, ну що там у вас, ну як ви там? А він мені розказує, у нас все добре, у нас все класно, нас тут кормлять, тому що ті, хто виходили з дружинами на зв'язок, інші, вони казали, що все дуже печально. Їжі нема, нема води, нема нічого. А Славік мені збрехав, він сказав, я нікуди не йду, ми сидимо тут в порту, ми тримаємо позицію в порту. А згодом вже я дізналася, що він був не в порту, він був на іншій позиції. 27 березня останній раз ми зізвонилися, все, я поїхала в ту Німеччину, і зв'язку взагалі місяць не було ніякого. 1 квітня мені прийшла смс-ка від Вершиніна Михайла, що такий-то, такий-то, Славік, і там ще кілька імен. Він мені написав оці імена, написав «все добре». Михайло Вершинін – це начальник патрульної поліції Маріуполя. Якось з ним я тримала цей зв'язок, я йому писала кожен день смс-ки. Він мені просто відповідав плюс або все добре, все добре, без потерь, без потерь, і все. Коли вже почали потроху вони переходити на Азовсталь, ті, хто отримували поранення, вони почали виходити на зв'язок. Оце ж почали новини оці йти.
Що в них прорив, і я ж думаю, блін, ну капець, ну якщо прорив вже пройшов, то він повинен бути на Азовсталі, чому він не виходить на зв'язок? Вони мені скинули відео, в мене воно є, там, де Славик, ще якийсь представник поліції, вони записують відео, Славик там каже, в мене все добре, поїли, покормили нас.
Целый. Все нормально.
Було дуже страшно, дуже я хвилювалася за нього, але весь час він казав, що все добре, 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 добре. 25 квітня він написав: «Если я пару дней не буду выходить на связь, то я ушел на позиции, не переживай». Ну, я понимала, що на Азовсталі вже піти на ту позицію. В общем, і тоді вже якось, ну, взагалі тривожно дуже стало. А потім вже вночі, з 26 на 27 мені приходить смс, він мені пише. Там 4 фразы буквально было. «Кися, я тебя очень сильно люблю». И все. Это была последняя смс-ка. Вот я жду. Уже четвертый день проходит, я жду. 30 квітня мені дзвонить Славіка сестра. Плачет. Я поняла, я одразу зрозуміла, що чого вона плаче. Вона мені каже, <clears throat> Славіка убили. І все. А воно тоді, знаєте, так от, ти стоїш, оце чуєш, отак от штора, і ти отак от якось провалилась під землю. І сидиш, чи стоїш, чи що, я вже не, я взагалі. І той місяць я взагалі не пам'ятаю в своєму житті. Так ось якось сиділа, все. Через пару днів я стала дзвонити. Ще тоді не було ніяких ліній, оце ж воно ж нічого не було. А вони мені кажуть, що він рахується, ну, не як 200-й, як безвісно відсутній. Тому що тіла його ніхто не бачив. Ну, я думаю, а вдруг живий? Мабуть, є якісь надії на те, що він живий. Вдруг він загинув на Шлаковій горі, на Азовсталі. Ну, а вдруг, якщо ці тварюки вже там були, то, може, вони його підібрали там. Інформації взагалі, вообще, ну, такий вакуум був. Я не вірила в це, я довго в це не вірила. Потім, коли вже день за днем почали виходити вони на зв'язок, давати там покази, з тої Азовсталі, прийшли документи, опис ситуації. Він був зі своїм побратимом,
Снайпер перший попав цьому побратиму в руку, плечо в нього прострілене. Він зараз в полоні ще знаходиться. А Славік йому оказував медичну допомогу, він його перев'язав. Ну, це зі слів хлопців. Вони отримали команду спускатися вниз з цієї згори. І перший пішов цей побратим, а Славік, поки він там виконував якісь дії з ним, він на горі загубив рацію, цю радіостанцію. А ці станції їх не можна губити, тому що якщо вона попаде до ворога, то ворог буде знати все. І ось він повернувся за тією рацією, його вбили. Вони написали, що після першого пострілу він ще розмовляв з ним, ну, цей побратим. І Славік йому відповідав. Стався другий постріл, він перестав розмовлятися, а той скотився з гори і все, Славік залишився там. Я шукала, їздили там на окупованій території, шукали і по больницям, і в Донецьку, і в округі всі лікарні. Оці об'їздили, шукали, нічого не було. Я вже подумала, що, мабуть, треба шукати в моргах. Коли стався перший обмін тілами, я поїхала в той морг. Я обдзвонила той морг, я там вже достала тоді всіх, бо я скидала, і в нього було всю руку татуювання, і дуже воно таке, ну, примітне. У нього була роза вітрів морська, Посейдон цей був, медуза горгона і змії. Це було там у нього 5 змій, і ця медуза горгона, вона мені не подобалася. Він ще коли її набив, він прийшов, сказав: о, диви, я тебе набив, твій портрет, <laughs> це медуза без очей. Вона мені допомогла його знайти, ця медуза. Поїхала я в той Київ, на цей морг. Боже, я туди йду, а мені страшно, у мене ноги трусяться, все труситься. Вийшов начальник, я готова була йти дивитись всі тіла в тому морзі. Він мені каже, є прикордонник, і в нього шеврон сартана. Боже, я там чуть сознание не потеряла. Они меня держат. Он мені показав це тіло, я, ну, не він. І наступний кожен обмін, я взяла телефон у цього чоловіка, і я йому телефонувала, я йому там скинула всі дані, фотографії. І він мені казав, нема, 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 нема. 6 вересня обмін. Патронатна служба Азова, вона ж, ну, їздить на виїзда, і вони знімають також відео. Відкриваю я те відео, ну, тіла ж. Така щось дивлюсь, дивлюсь, така хоп, секунда. Я бачу хрест. У Славіка був хрест ручної роботи, йому подарувала його сестра, та, яка мені подзвонила тоді, 30 квітня. Цей хрест робив її чоловік, він ювелір. Я бачу, що це той хрест, котрий я шукаю. Кажу, дівчата, скиньте мені, будь ласка, ну, сам мішок, скиньте. І скидає мішок, і він підписаний прізвищем мого чоловіка. І все, і поїхала я
В Київ <clears throat> на впізнання. Мені було дуже важливо дізнатись причину смерті. І вони відкрили той мішок, ну а там я бачу, боже, я дивлюся, на що дивиться, кості одні, і все, більше нічого. Слідчі мені сказали, що там татуювання сталося, я їм кажу, показую руку, а він її піднімає, а вона окремо. Але от на руці оця от кусок цієї тканини, він остався, осталась ця медуза, голова її. І причина смерті, вони мені сказали, постріл в голову. Він у мене стоїть до сих пор в крематорії, я не знаю, де його ховати. Дуже б хотілося повести його додому, але немає такої змоги туди їхати, тому що воно в окупації і взагалі я не знаю, як би було правильно, чи вести його туди, де його вбили, чи думати з іншої сторони, що він там народився, і це його земля, я не знаю. Я дуже сподіваюся, що відкриють оцей меморіал в Києві захисникам Маріуполя. Подивимось, поки він стоїть в крематорії. Я проходжу службу наразі у 23-му загоні морської охорони. Це є морські прикордонники в званні старшина другої статті на посаді офіцера морально-психологічного забезпечення групи соціально-гуманітарного забезпечення. Я хотіла бути замість нього там, продовжувати його справу саме так. Дуже вдячна цьому проєкту, що є така змога зібрати цих людей, які постраждали від цієї війни, від різних ситуацій, да, там, хто в полоні, хто загинув. Ми разом можемо долати все завдяки цьому проєкту «Серце Азовсталі».